Сьогодні день народження в Петра Олексійовича Порошенка. Він походить з Вінниці. Ну, якщо не помиляю, Вінницька область, десь він там, ну там Рошен його, то все. Коротше, як я голосував? У 2014 році я дійсно голосував за Порошенка. То, що я був проти Тимошенко. Потім я взяв, проголосував за Зеленського. Перший тур сумнівався, другий тур стадіон так стадіон, по приколу. Ну, але якщо серйозно, то побачив, що Порох бреше, тому проголосував за Зеліка. А так, що ж, це правда. Ну, ще слідуємо, що там друг Медведчука, що він там проїбався про Іловайську. Це все реально. Правда. Ну, який <laughs> смішний Порошенко, коли він з Луценком відосики скидали, то капець. Ну так патріотично він ще в Лондоні відпочивав, то да. Що ж. Але так як Порошенко не п'є, хоча й не порохобот, звісно ж, то скажу так, вип'ю за його здоров'я, кажуть, що він не п'є, то фіг з ним.